Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у, скажімо так, нутрощі ремонту обладнання під тиском. Маємо перед собою витяги з офіційних вимог і зосередимось на двох таких китах – матеріали і зварювання. Спробуємо розібратись, е, чому ці стандарти такі детальні і, власне, як вони гарантують безпеку. Ну що ж, почнемо. Отже, матеріали. Перше, що одразу кидається в очі, це вимога, щоб геть усі матеріали чітко відповідали технічним умовам. Ну, тим, що прописані для конкретного ремонту. Здавалося б, ну, логічно, але чому такий сильний акцент саме на документах?
Так, це справді ключове. Бо ці технічні умови – це ж не просто якась формальність, розумієте? Це детальний опис, яким має бути матеріал, щоб він, ну, гарантовано витримав усе тиск, температуру, інші навантаження. А документ від виробника – це, власне, найпростіший спосіб переконатися, що все гаразд. Така собі, знаєте, перша лінія оборони.
Проти чого?
Проти неякісних чи просто невідповідних компонентів, бо це ж може е, призвести до катастрофи, справді.
Але ж там є цікавий момент, що матеріал можна використати і без документів. Ну, якщо провести випробування. Тобто якась гнучкість все ж є.
Саме так, і це дуже важливо. Це як запобіжник, на випадок, якщо, скажімо, документів немає або вони, ну, викликають сумніви. Випробування – це вже пряма перевірка. Чи відповідає матеріал вимогам? Якщо так, то все можна використовувати. Безпека тут головне, а не папірці.
Тобто безпека не приноситься в жертву бюрократії.
Абсолютно. І ще, до речі, дуже важливо враховувати температури. Не тільки робочі, а й найнижчі можливі, навіть коли обладнання просто стоїть.
І вся ця інформація про матеріали, випробування, все це йде в паспорт обладнання чи журнал нагляду. Навіщо аж так детально? О, це основа простежуваності. Уявіть, минають роки, стається якийсь інцидент або просто потрібен наступний ремонт.
А в паспорті все записано. Хто, що, коли використовував. Це ж безцінна інформація і для аналізу, і для планування, ну і відповідальність, звісно.
Гаразд, з матеріалами наче ясно. Контроль, простежуваність – суворо. А як щодо їх з'єднання? Перейдемо до зварювання. Тут, здається, вимоги не менш жорсткі. От, наприклад, працювати можуть тільки атестовані зварники. Що це означає, ну, на практиці?
Атестований зварник – це фахівець, кваліфікація якого офіційно підтверджена. Він довів, що вміє робити шви потрібної якості. А зварний шов – це ж часто найслабше місце в конструкції під тиском. Тому атестація – це, ну, фундаментальна вимога безпеки.
Навіть для прихоплювань.
Тимчасових з'єднань.
Так, навіть для них, бо вони теж впливають на кінцеву якість.
А самі зварювальні матеріали – електроди, дріт – тут таке золоте правило. Шов не має бути слабшим за основний метал. Тобто властивості зварювальних матеріалів, міцність, все інше мають бути на рівні перед зварюванням.
Так, бо деякі методи різання, особливо термічні, можуть зіпсувати метал біля краю. Ну там мікротріщини, крихкість. Тому підготовка має гарантувати, що зона майбутнього шва буде, скажімо так, чистою. І точність складання теж важлива, зазори, зміщення – все в межах допусків.
А от вимова зварювати переважно в приміщеннях, захищених від погоди. Невже вітер чи дощ так сильно впливають?
Чи як? Це не дрібниці. Вітер може просто здути захисний газ. Результат – пористий, неякісний шов. Волога – це ризик водневої крихкості, холодних тріщин. Тому контроль умов – це, ну, абсолютна необхідність для стабільної якості.
Тобто на вулиці зовсім не можна.
Можна, але тільки якщо місце зварювання надійно захищене. Від вітру, опадів, всього.
А якщо холодно, зима, наприклад, зварювання при температурі нижче нуля?
Теж можливо, але знову ж таки за певних умов. Це прописується окремо. Може бути потрібен попередній підігрів, спеціальні матеріали.
Зрозуміло. А чи можна комбінувати різні методи зварювання в одному вузлі?
Так, якщо це технічно обґрунтовано і передбачено технологією, чому б ні?
І ще один момент мене зацікавив – клеймо зварника на кожному елементі. Це щось на кшталт персональної відповідальності?
Абсолютно точно. Кожен шов або зварений вузол маркується унікальним клеймом того атестованого зварника, який його виконав. Це робить відповідальність дуже конкретною, персональною. Якщо потім виявлять дефект, навіть через роки буде зрозуміло, хто працював.
І це клеймо має триматися весь термін служби.
Так, метод нанесення обирають такий, щоб воно збереглося. Це ще один рівень контролю.
А термічна обробка швів обов'язкова?
Не завжди. Необхідність цього для зняття напружень, покращення структури – це та ж визначається технічними умовами для конкретного випадку.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо таку, знаєте, багаторівневу систему контролю від перевірки сертифіката на кожен шматок металу до, власне, особистого клейма зварника на шві, плюс суворі вимоги до умов. І все це виходить для того, щоб ремонт не знизив безпеку обладнання, яке працює під шаленим тиском.
Саме так. Ці правила ж не зі стелі взяті, вони, можна сказати, написані кров'ю на основі аналізу аварій, інцидентів. Це превентивні заходи, щоб запобігти відмовам, наслідки яких можуть бути, ну, дуже руйнівними.
І це, знаєте, наштовхує на таку думку. Чи замислюємося ми взагалі, наскільки подібні деталізовані, часто невидимі для нас процедури контролю захищають нас в інших сферах? Там, де ризики теж високі, але, можливо, не такі очевидні на перший погляд.